Вітаю всіх! У цьому відео я розкажу вам, як правильно пройти реєстрацію, активувати сертифікат та розпочати роботу в новій системі заробітку Нейробот. Реєстрація в нових системах може здаватися складною, але із чітким покроковим інструктажем цей процес стає простішим і зрозумілішим. Дотримуйтеся інструкцій для того, щоб уникнути поширених помилок і забезпечити коректну роботу системи з першого дня. Упевнена, що з цим відео процес буде простим, а ваш старт успішним.
І так, вам прийшло посилання на реєстрацію. Натискайте безпосередньо на нього, на це посилання. Копіювати його і переносити в браузер не потрібно. Натискаємо, чекаємо, коли загрузиться сайт, при необхідності підтверджуємо, що ви не робот. Відкривається вікно для реєстрації. Тут у нас є вітальні повідомлення, їх можна перегорнути, натиснувши на кнопку Next, а в кінці I'm ready, я готовий. Увага! Переводити сайт на українську чи будь-яку іншу мову під час реєстрації не можна, оскільки це може спричинити технічні помилки. Найзручніше реєструватися через посилання в Telegram, адже там функція автоматичного перекладу недоступна. Якщо ж ви отримали запрошення на реєстрацію через інший месенджер і посилання відкривається у браузері, то не дозволяйте робити автоматичне переведення сайту. Це забезпечить вам успішне завершення процесу реєстрації. Перш ніж розпочати заповнювати поля реєстрації, необхідно перевірити Invited by. Тут є логін людини, яка вас запросила. Цей логін має відповідати тому, що зазначений в отриманому посиланні для реєстрації. Якщо він збігається, все заповнено правильно, можна продовжувати реєстрацію. First name – тут ми вводимо ім'я, наприклад, Марія. Last name – тут ми вводимо прізвище. Username – логін. Придумуєте свій нікнейм, який відображатиметься у ваших партнерів. Нехай це у нас буде Марішева. Select your country. Вибираємо вашу країну. Email. Ну, тут усе зрозуміло, вводимо електронну пошту. Придумаємо пароль. Пароль повинен містити великі та малі літери, цифри, любі символи. Мається на увазі такі як крапка, долар і так далі. При цьому вони можуть бути і в різній послідовності. Повторюємо пароль ще раз. Проводимо пальцем вправо, підтверджуючи, що ви не робот, і натискаємо Continue.
Все, реєстрацію завершено. Ви попадаєте у свій кабінет. Що робимо далі? Вам разом із посиланням на реєстрацію надійшов код сертифікату, який ви можете використати для системи заробітку. Для цього вам необхідно скопіювати його та повернутися у свій створений кабінет. Справа внизу натискаємо на кнопку More та переходимо в розділ Cashback. В даному розділі ви побачите чорну карту, а над нею дві кнопки Certificate та Get a Bonus. Нам потрібно зайти в Get a Bonus та вставити скопійований вами код у поле Welcome Code. Та нажимаємо кнопку Get a Bonus. На цьому все. Повертаємось назад на головну сторінку свого кабінету. Справа внизу натискаємо кнопку More та переходимо в розділ My Advertising. Після активації сертифіката кошти з'являться у вашому Advertising Balance. Синій такий гаманець. Тут вони будуть знаходитися 2 дні. Якщо одразу $50 не відображається і у вас там нулі, нічого страшного, зайдіть через якийсь час. Через 48 годин ваш баланс автоматично переміститься в Advertising Budget. Як тільки бачимо, що сертифікат перейшов на рекламний бюджет, ви можете активувати робота, спустившись нижче та натиснувши Activate Robot. Він буде зеленого кольору. Вперше робота можна активувати у будь-який день тижня. Далі активація можлива лише по неділях. Це все. Ви успішно завершили процес реєстрації та активації свого сертифіката. Тепер залишається тільки спостерігати, як ваш робот починає працювати для вас. Бажаю вам успіхів у використанні системи Нейробот. Якщо у вас виникнуть запитання чи труднощі, звертайтесь, я завжди на зв'язку. Дякую за увагу!